О, ти проснулась?
Да.
Нам бабуся сказала піти на задній двір та назбирати чогось. Я не пам'ятаю. Ну, ти поки йди помийся, одінься, а я тут почекаю тебе.
Ладно. Я все.
О, все?
Да.
Йдемо тоді.
Ідемо. Ну, закривай дверки.
Пошли.
Пошли. Ай, ти точно не пам'ятаєш, які ягодки треба?
Так, я не пам'ятаю.
Ну, тоді побачимо. Щось, можливо, знайдемо. Можливо, не знайдемо. Нічого. Нічого страшного не станеться.
Пошли на полище.
Ти впевнена?
Так, я впевнена.
Ну, добре. А чого так зразу?
Ну, просто там трошки погуляємо.
А, окей. Що ж, ми вже біля поля. Ти впевнена, те, що ти хочеш?
Так, я впевнена.
Добре. Яка ж красива пшениця, чи що це? Що це? Яна!
Ой, що ти так зірвалась?
Сон проснився. Я піду вмиюсь.
Добре, нам потім треба піти за ягодами.
Добре. Чого все починається саме так? Я не розумію, я не розумію. Я все.
Ідемо?
Ідем.
Чекай, а може ще на поле підемо?
Ні, давай не треба.
Добре.
Все точнісінько, як тоді. Чого все потім повторяється?
Пошли.
Пошли.
Мар'ян, я зараз прийду, я швидко в туалет.
Окей.
Hey, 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 lover, you don't have to be a star. Hey, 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 lover, I love you just the way you are. Oh, love is just the same in a fortune of fame. Just give me true love and understanding. True love and understanding. Hey, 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 lover, you don't have to be a king. Hey, hey, lover.
Яна?
Що таке?
Нічого, сон страшний наснився. Все те саме, все те саме, все те саме, все те саме, все те саме.
Я хотіла сказати, нам треба піти на задній двір, там позбирати всякі ягоди. Нам бабуся просила.
Ні, ні, ні. Може, не треба.
Ну так бабуся попросила. Пошли.
Яна. Яна. Яна.
Що таке?
Нічого, я йду вмиюсь.
Добре.
Все таке саме. Таке самісіньке. Самісіньке. Ні.
Кстати.
Ми не йдемо. Не йдемо нікуди, ми йдемо в ту кімнату.
Бо. Ай.
Що таке?
Ай. Ай.
Яна, все добре?
Мізинець. Нема пальця. Ай.
Ні, ні,
Що таке?
ні. Нічого, сидимо дома, нікуди не йдемо. Просто лежимо. Дивись собі тік-ток, все, що хочеш, просто лежимо.
Добре. Мені якось скучно.
Нічого, потерпиш.
А може підемо хоча б в ту кімнату?
Ні.
Ну, добре.
Не дозволю, щоб вона знову померла.
Все, тепер естетично прибираємо. Ой.
Що? А, <laughs>
Це не зупинилося.